Приходить до мене сомельє. Історія починається дуже цікаво. Він пише до мене з претензією. Ростику, а чому ви не вказуєте, що ви працюєте з сомельє, з людьми, які споживають алкоголь? Я здивувався, кажу: Богдане, доброго здоров'ячка, дякую вам. Я якось не задумався над тим, я так і добре не знав саме професії сомельє, та? Я кажу, скажіть, будь ласка, вашу ситуацію, в чому взагалі вона відбувається? Я розумію, що люди, які споживають багато алкоголю на постійній основі, в них йде збій гамма-аміномасляної кислоти. Вони дуже велику кількість на глютаматі тримають, тобто виходить так, що цей збій гамма-аміномасляної кислоти, він при алкоголі рецептори етилу займаються, потім вони розпорошуються. І стресостійкість таких людей дуже низька. Вони дуже страждають деколи від стресу. Я, розуміючи це, розумію, з яким запитом приходить Богдан, і, можливо, він був не в хорошому гуморі тоді, так? Бо я зразу сказав так: дивіться, я вам допоможу, давайте подивимося, яка у вас ситуація, я вам обіцяю, що зроблю все можливе. Бо я якось не задумався над тим, щоб вказувати в допомозі людям, та, що я працюю там виключно там з такими-то, такими-то людьми. У мене є певні люди, які зараз там проходять, наприклад, хіміотерапію, які діабет першого типу мають дуже-дуже-дуже багато часу. Тобто я з такими людьми працюю, але дуже обережно і лише з їхнім лікарем. Мені було цікаво, що він розкаже. І він каже: Ростику, я споживаю не дуже багато. Я споживаю не дуже багато, каже, ну, буквально 2 келиха в день, коли тестую вино. А так, коли вихідний з друзями, можемо там бутилочку на кожного. Тобто для нього це було небагато, оскільки в нього вже звичка сформована. Я п'ю, я отримую результат, я насолоджуюсь. Та? Ось таким чином ми можемо зараз з тобою зрозуміти, що є люди, які думають, що їхні результати можуть бути зневельовані тим, якої вони професії. Люди, особливо, які бояться там на нічних змінах, я про це теж історію запишу. Люди, які бояться те, що вони, наприклад, там мають дуже багато стресу на роботі, вони керівники, що їм не вийде нічого здобути. Ось, я з такими людьми завжди дуже м'яко працюю, підходжу, розпитую, і ми з Богданом зробили результат. Ми з ним покращили якість печінки, ми з ним покращили якість сну. І він в подальшому продовжував споживати, тому що це його кар'єра, це його хобі. Він тим живе, він каже, сомельє – це щось внутрішнє. Ну, я розумію, що він стимулює постійно гормони радості, і, відповідно, щось внутрішнє можна підписати там. Богдан дуже гарно трансформувався, в нього пропало печінкове це ожиріння, наднирникове ожиріння, спали набрякати ноги, спали набрякати взагалі по тілу всі суглоби. Це прикольно, тому що не допомігши би він собі раціональним харчуванням, можливо, вже і почалися б якісь перші там проблеми з суглобами, оскільки окислення, відкладання, солі і тому подібні речі не за горами в таких випадках, особливо коли не забезпечити достатню кількість тотально важливих мінералів та компонентів. Тому якщо ти хочеш дізнатись більше про те, Я знаю, що ти особлива людина, в тебе є свої особливі якісь моменти, і ти обов'язково можеш мені про них розповісти. Підписуйся на мою сторінку, слідкуй за моїми відео. Я буду старатись розповідати такі історії, які будуть тебе надихати, і, можливо, якась саме з тих історій буде наближена до тебе, і ти трансформуєшся. Як от, наприклад, Богдан у моєму персональному супроводі. Дій свідомо, дій, люби себе і наповнюйся, тому що ти заслуговуєш максимально якісних результатів. Я тобі кажу так, як воно є. Ти це заслуговуєш. Підписуйся. Чекаю на тебе.